Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося такий розклад. Все, що я тут скажу, збудеться за 8 днів. Ось така назва у нас буде. Три варіанти. Звичайно, як ви отримуєте якісь рекомендації в своїх варіантах, то їх дотримуйтеся, щоб дійсно збулося, що я говорю в цьому відео. Можете обрати по кольору, я такі прищепочки поклала на варіанти, можете по 1, 2, 3, по карті, яка потягне до себе, і по сигніфікатору. Перша карта, яку я зараз достану, це буде ваш сигніфікатор на даний момент, в яких ви енергіях знаходитеся. Тому, якщо ви вибрали і зрозуміли, що це не ваш сигніфікатор, ви можете обрати інший. Так. Відео актуальне тоді, коли ви на нього потрапили, да? Коли у вас потягнуло подивитися його. І так, дивимося перший варіант, інший я прибираю. Надіюсь, ви вже оприділилися, кому потрібно більше часу. Ви можете поставити на паузу і подумати ще. <laughs> Так, кошечка мене буде сьогодні допомагати. І так, перший варіант, дивимося, в яких енергіях зараз ви знаходитеся. Ух ти, сімка жезлів. Ну, ви воїн, ви щось виборюєте, ви в позиції нападаючого. Но перед цим йде позиція, яка говорить про те, що ви от ніби отримали щось хороше, да, йде перед цим шестірка жезлів, ви десь перемогли, і вам тепер треба це відстояти. От ви ніби маєте захистити щось своє. От на те, що ваше, да, зараз нападають. І ви захищаєтесь. Ось така енергія йде. Якщо вам підходить, ви відчули, що це про вас. Якщо у вас такий воїнственний настрій, ви готові відстоювати свої кордони, свої інтереси, свої права, значить, дивимося далі, що буде на протязі ближчих 8 днів у вашому житті. Так, саме <clears throat> важлива карта старший аркан Верховна Жриця у нас тут випадає. Це говорить про те, що ви зможете відкрити якусь для себе таємницю. От ви тут знаходитеся в дев'ятці мечів, ви боїтеся вийти за двері, ви боїтеся узнати, що вас оточує, ви боїтеся розібратися в ситуації, боїтеся прийняти якесь рішення.
Ну, жриця каже, що вам все відкриється, і ви будете сильними, ви справитеся, ви досягнете результату. Тройка пентаклів – це завжди ріст. Це таро Ленорман, тут воно таро разом з Ленорманом сочетається, да? І тут тройка пентаклів, як карта ведмідь в Ленормані. Ну, ви будете сильними, вас не подолати. Ось ви зараз боретесь і ви виборете. Ви виборете собі те, що вам потрібно. Ви виберете собі цей ріст і ви будете дуже сильними. До вас ніхто не дістане, я би так сказала. Ви відкриєте тут для себе якісь можливості, як залишитися на цьому місці, відстояти своє без уже боротьби. Ви будете внутрішньо сильними, вам уже не прийдеться боротися. Ось на протязі 8 днів складуться так обставини, що вам уже не треба буде боротися. Ви вже своє відстоїте, і вам уже буде спокійно за те, що вже ніхто не буде нападати, і ви укріпитеся в якихось цих своїх межах, укріпитеся в якихось своїх цих позиціях, на які претендують в даний момент. Ось так. Що тут ще я можу сказати? Ну, якісь знання вам відкриються. Верховна Жриця, да, от ви відкриєте таємницю, якісь знання, якесь розуміння того, як от так діяти, щоб не прийшлося весь час бути в боротьбі. Це може бути людина, яка на вас нападає, да, ви знайдете метод, як так зробити, щоб більше ця людина на вас не нападала. Ви будете захищені, спокійні і стабільні. От те, за що ви зараз боретеся, залишиться з вами, і вам не прийдеться за це боротися. Тут, до речі, ще може програватися в плані здоров'я, якщо ви боретеся з якоюсь хворобою, і вам зустрінеться хороший лікар, хороші знання, правильні медикаменти, і ви виздоровите і будете сильними. Ще може так програтися. Ну, от такий цікавий перший варіант. Я вас вітаю. І переходимо до другого варіанту. Так, другий був, здається, я так їх склала з жовтою прищепкою. Да? Давайте дивитися, в яких ви зараз енергіях. Так, по прищепочку і прикриємо. Двійка кубків. У вас зараз енергія така, що ви відчуваєте підтримку, ви відчуваєте радість, ви відчуваєте близькість. Ви відчуваєте те, що от ваші люди за вас, біля вас є ваші люди, да? Ті, хто вас підтримують і розуміють. Можливо, ви зустрілися з близькими людьми, з якими давно не бачилися, і проводите з ними час. Можливо, ви після якоїсь розмовки змогли домовитися з кимось, примиритися, вийти на контакт. Двойка кубків – карта партнерства, карта домовленостей. От таких енергіях, що от я нарешті щось рішила чи рішив, домовилась і можу рухатися далі.
В коханні це примирення, це зустріч, знайомство з приємною для вас людиною. Це дуже світла енергія. Давайте дивитися, що з вами буде на протязі ближчих 8 днів. Так, карта Світ, трійка жезлів і паж мечів. Ну, фігурна карта зразу випадає, да? Значить, зустрінеться вам якась особа, якийсь мужчина, швидше за все. Ну, пажи вони, в принципі, безполі. Це може бути і мужчина, і дівчина молоді, які принесуть вам якусь важливу інформацію. Це може бути подруга, друг, з якими ви давно не бачилися, і ось ви з ними час гарно проводите і ближче 8 днів будете проводити. Це може, якщо для роботи, для бізнесу, це може бути клієнт, який перенесе вам якусь зділку хорошу. Це може бути, якщо ви продаєте, наприклад, квартиру, да, покупець, він буде купувати. Тут дуже похоже, що от якась буде зустріч у вас, тому що карта миру, вона показує чи дорогу, чи от зустріч, хтось до вас приїжджає, хтось до вас приходить, да, це якесь знайомство, це заключення якихось договорів, от купля-продажа квартири може бути ближчих 8 днів. Паж мечів ще може символізувати, що вам попадеться потрібна інформація для того, щоб ви могли щось завершити. Це може бути і ви можете будувати будинок, да? От ви можете купити там останні, я не знаю, там диван, і у вас вже кімната готова, да? От щось, якісь меблі останні, чи там, не знаю, обої, да? От щось ви купили, і все, у вас вже ось готово, будинок готовий, кімната готова. Можна відкривати, заїжджати, жити. Переїзд може бути на інше місце проживання. Ну, це або людина, або от інформація, яка вам допоможе. Тут ще ви можете, типу, як приймати людей, клієнтів приймати. Да? От до вас можуть приходити клієнти потрібні. І ви з ними заключите якісь домовленості. Це може бути поток клієнтів по карті Мир. Багато. Якщо це говорити в плані кохання, то людина, з якою там, можливо, були якісь розмовки, приходить на зустріч, іде до вас, двійка кубків, ви помирилися, гарно проводите час. Це може бути з дороги людина приїжджає, і ви от у себе вдома зустрічаєтесь. Ось так. Ну, хороший дуже варіант. Двієчки.
Так, а ми переходимо до третього варіанту. І хто обрав у нас оранжеву прищепочку, чи третій варіант, давайте дивитися, в яких енергіях зараз ви знаходитеся. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів – це карта, може бути по-різному, зараз я різні варіанти назву. Якщо ви себе впізнаєте, залишаєтеся, дивитеся цей варіант. Ви можете знаходитися в позиції нуждаючого, і вам дають гроші, от ви отримуєте там якісь зараз фінанси, можливо, якусь премію, чи там аванс, зарплату, от прямо от включили відео, і от на днях ви її отримали, значить це про вас. Це може бути, що ви допомагаєте, от ви комусь допомогли фінансово, когось підтримали, якусь благодійність вчинили. Це може бути просто, що ви шукаєте баланс між отриманням і тратами, фінансовий цей баланс шукаєте в собі. Намагаєтеся звести всі дебети і кребети, да? От так ще може бути. Якщо це брати відносини, то у вас в відносинах зараз іде трошки нерівність. Да? Хтось більше вкладається в відносини, а хтось менше. Ви це відчуваєте, цей перекос. Давайте, якщо впізнали себе, дивитися далі. Ближчих 8 днів все, що я тут скажу, збудеться. О, супер. Паж кубків, романтична особа зразу до вас іде. Романтична особа з якимись пропозиціями. Може бути в коханні, може бути і в бізнесі пропозиції. Це може бути людина з минулого, яка вже у вас була. Це може бути, як вертається до вас якийсь клієнт, якщо у вас робота на себе. Повернення якоїсь людини з минулого. Це приносить щастя і радість, карта сонця. Це прояснення між вами стосунків. Це може бути і дружба, хтось по дружбі приходить до вас. Людина, з якою ви давно не спілкувалися, у вас буде з нею багато спілкування. Це може бути, ці карти, пропозиція руки та серця і народження дитини. В когось так ще може програтися. Бо карти тут такі, і паж кубків може це символізувати, і сонце, і шістка кубків – це дитячі карти. Це може бути радість від того, що от ваша дитина щось здобуде. Ваш внук, там, внучка, да? Ваші діти щось принесуть вам радісне, радісну якусь новину. Це ви можете чогось досягти як одиниця по карті Сонця, якогось успіху свого власного, будете світити, вас буде видно, ви будете помітні через те, що ви, можливо, вернулися до якогось проекта, Можливо, у вас проект зв'язаний з дітьми, з якоюсь дитячою творчістю. Щось ви робите для діток. Це принесе успіх. Паж кубків – це ще дуже творча карта. Ви можете займатися якоюсь творчістю, яка принесе вам успіх. Вас будуть бачити. По карті Сонця ви будете помітні, до вас будуть тягнутися, як до сонечка. Да? Ви будете світити. До вас захочуть от підтягнутися, бути з вами. Якщо у вас тут була така позиція, що ви потребували якихось фінансів, то тут фінанси точно до вас прийдуть. Легкий період, тут 8 ближчих днів вам принесе якусь таку легкість і гармонію. Шістка кубків завжди показує, що все гармонізується. Ну, саме головне – це старший аркан, це сонце. Сонце – це завжди радість. Ну, тут би не загордитися, да, щоб лучики сонця вас не попалили. Тому тут треба радіти, да, але не зазнаватися по карті сонця завжди. Ну, тут похоже на якийсь творчий успіх, успіх в кар'єрі. І для когось, звичайно, тут діти теж можуть принести радість, або радість для вас буде те, що ви узнаєте, що у вас будуть діти. Ось таких три варіанти чудових. Я вам дякую за увагу. Дякую за те, що ви приходите на мій канал, пишете коментарі, ставите вподобайки. До нових відео. Па-па!